Ч Че, чекай чекаю керівника на робочому місці на службі? Він вас не чекає. Тьф, мене ніхто не чекає. В нього від прийомний день вівторок з 9 до 13. і то і і він що? не буде вас приймати в неприйомний день. Ви чуєте З яких віні? підстав не буде? Мусти. Вони обмежують права <кх> українського народу. На яких підставах законних затримують людей без наявності військово-облікових документів? Конкретна стаття. Так, по, по конкретіки. відносно кого. Цивільних громадян. Чим керується, яким законодавством? Стаття затримання людини зачастую навіть у 100% випадків без е, заповнення належних Це, документів. Відносно вас, Іван Сергійович, вас затримували? Ну, намагалися. Ну, давайте напишіть і заяву. Це це, це напише для людей. Скажіть, яким законом керуються при затриманні за відсутність військово-облікових документів? Давайте ви напишете заяву. Я напишу. Письмо, ну ви ж знаєте закони? Так, точно знаю. Да. Будь ласка, для громадян. Ми ж служимо громадянам, громадянам. Да. На які е, ми яким ми яким законом керуються при затриманні за відсутність військово-облікових документів? Відповідь. Нам треба підготуватися і там ви можете цю доки, відповідь вилежить для громадян з моїм підписом. Доки доки ви готуєтеся громадян увозять на швидких лікарнях. Ну, війна для в країні, так? Війна справа О, військових. Так а теж військові тоді. Військові на війні. Ну, на війні, так. Ну, а особи не стають на облік в ТЦК. Так. Є постанови відповіді. Є так. закон. До да, Конституція України Так. Да. Також. Війна, права військових, не цивільних. Проводите рекрутинг, зацікавлюйте людей, дотримуйтесь прав свобод, не, гарантій. Не. Я за військових. Право до... рекрутинг. Да. Я за військових. Є Сплачуйте не, в повному обсязі грошове забезпечення. Це не відноситься до національної. Я до вас не кажу. Це до, до військових. Сплачують в повному зі вчасно грошове забезпечення, видають речове майно, забезпечують їжами, ліками, відпускою, лікарняним. В чому складність? люди йдуть воювати.